Пам'ятаємо, добре, що в Зашкові є
Працюємо.
Представтеся, будь ласка.
музей.
Мене звати Роман Брезіцький, я житель села Зашково, депутат районної ради Жовківської, голова комісії з питань культури.
Добре, що відроджується українська пам'ять про таких людей, як Євген Коновалець.
Що змусило вас поїхати в Роттердам і привезти цю землю?
Слава Україні, слава Євгену Коновальцю!
Це була спланована акція?
Швидше, це, мабуть, була така стихійна акція. Ось, а що змусило? Ну, я зашківчанин, постійно брав участь в якихось тут різних рухах громадських, тим паче, і завжди проявляв певну активність.
Після закінчення в своєму рідному селі Зашкові народної школи Євген Коновалець в 1901 році переїжджає до Львова, де він навчається в Українській академічній гімназії, яку він закінчив у 1909 році.
Побувати в Коновальці – це була моя мрія з самого дитинства. Отже, десь я отримав підтримку місцевої районної ради, а також дозволило мені фінансове становище поїхати туди.
У науці Євген був весь час одним з кращих учнів.
А основне таке, це все-таки ідея.
Як повторював не раз Євген Коновалець своїм товаришам-гімназистам, українці мусять бути добрими
Ідея мене повела туди, ну і бажання, така мрія побувати там з дитинства.
Яка ідея?
Ну, ідея – це любов до КОНОВАЛЬЦЯ, це любов до його ідеалів, це любов до наших національних ідеалів.
учнями, мусять засвоїти собі знання якнайкраще, якнайбільше, щоб надолужити те, що нам погребувала неволя.
Тобто, як свідомий українець, я вважаю, що кожен свідомий українець повинен побувати там.
Шановні друзі, сьогодні
Чому важливо, аби, власне, земля з його могили була тут?
копію форми гімназиста академічної гімназії початку 20-х років для відділу Львівського історичного музею історико-меморіальний музей полковника Євгена Коновальця в селі Зашків від голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради форму гімназиста демонструє кращий гімназист Львівської академічної гімназії при Національному університеті Львівська політехніка Тарас Канапольський.
Ну, хочу сказати, що я докладно вивчав історію КОНОВАЛЬЦЯ і певні символічні моменти, щоб ця моя подорож війшла в історію. І, власне, перевезення землі, а тим паче садити дуб в цій землі, я знаю, що це є досить таки велике символічне явище. І, власне, перевезення землі – це певний символ моєї поїздки, а тим паче
Просимо.
момент поєднання КОНОВАЛЬЦЯ і, власне, з його рідною землею. Отже, ще стосовно поїздки би сказав, що, власне, ми не тільки взяли землю, а й також я побував разом зі своєю помічницею Ірою.
І ця форма буде виставлена в музеї. Я українець, втім моя молитва, у тому хресний хід моїх думок, крізь блискавки століть, крізь люті битви рішучішим стає за кроком крок.
Ми побували також на історичних місцях. Ми були у ресторані «Атлант», де, власне, де сидів Євген Коновалець, де йому передали цю бомбу. І також по його кроках пішли до кінотеатру «Люм'єр», зараз це «Люксор», ось, і де, власне, його
Я зерно, що посіяв Дорошенко, я спадкоємець слави
А вам
розірвали.
Кобзаря, нащадок Стуса, совість
дозволили без проблем там взяти землю з його могили?
З його могили, ну, ми дивились трошки наліво-направо, чи нікого немає.
Симоненка, в моїх руках відродження зоря.
Ось, тобто ми без проблем взяли.
Ми продовжуємо, шановні друзі, наше віче, і я запрошую до слова голову Жовківської районної державної адміністрації Володимира
Ми тільки переживали, чи не буде проблем з перевезенням. Ось, але таких проблем не було. Тим паче ми мали лист від районної ради, перекладений і українською, і англійською мовою, що це люди їдуть з такою метою.
В якому стані могила КОНОВАЛЬЦЯ за кордоном?
Миколайовича Волошина.
Могила КОНОВАЛЬЦЯ за кордоном в дуже хорошому стані. Хочу сказати, що її видно здалеку. Вона абсолютно відрізняється від інших могил. В нас це велика,
Дорога громада, Зашківська, Жовківська, гості нашого прекрасного села, нашого району.
Євгена КОНОВАЛЬЦЯ – це велика могила, великий хрест унівський, а інші могили – це просто плити.
Маю велику честь сьогодні разом в такій прекрасній аудиторії вітати в цей день, день
Єдине, що Іра ще, моя помічниця, ми взяли там серветки, ми ще повитирали, але
А хто доглядає за цією могилою там?
народження великого сина українського народу, великого українця, якого зродила і зростила наша рідна земля.
наскільки мені відомо, доглядає місцева діаспора, власне, котра і проплатила оренду цієї могили, що там міг перебувати Коновалець.
Дорогою ціною
Дякую.
Так, дякую вам.
крові.
Мені.
І думається, яка найкраща пам'ять була би про його подвиг, про його героїчне життя?
Ми там були
Звичайно, однозначно, це наша спільна праця на розбудову такого ми цей рік оголосили роком Євгена КОНОВАЛЬЦЯ.
3 дні, але хочу сказати, що на могилі дуже сильний дух, такий дух. Акушерський
І не тільки концертами, не тільки співанням, читанням віршів. Сьогодні я хочу подякувати напередодні цього великого свята.
громадською діяльністю. Він кілька років тут жив, бо після того він вже з 21-го року вже в Зашків не повертався.
Ми зробили немалу справу цей пункту ремонт прекрасного музею.
Проживали, так. Тобто це, так би мовити, нова була його хата. А після цього тут був ФАП, акушерський музей КОНОВАЛЬЦЯ.
Я думаю, ми не будемо зупинятися на цьому, а починаючи з кожного села, починаючи з цього прекрасного села Зашків.
Ось, ну, це таке дуже символічне місце, але хочу додати, що так. Так що дуже, дуже здорово, дуже хороша атмосфера і раджу поїхати, якщо буде можливість.
Багато роботи було зроблено по вшануванню родини КОНОВАЛЬЦЯ на могилах. Я думаю, ця робота не буде.
Обов'язково.
Олександровичу.